Любі мої дітки, шановні батьки, доброго всім ранку! Сьогодні ми з вами будемо робити дещо незвичайне, а саме конструювати. Що ж саме ми будемо конструювати, я вам зараз покажу.
Але на початку давайте відгадаємо загадку. Будинок величезний по морю пливе, людей на собі через хвилі везе. Що це? Правильно, це кораблик. І сьогодні я вас навчу робити ось такий гарний кораблик у техніці орігамі. Це така техніка складання паперу, коли зі звичайного листочка можна збудувати будь-яку фігурку. Ось такий кораблик. Беремо звичайний листочок паперу А4 та згинаємо його навпіл. Куточок до куточка та добре прогладжуємо лінію згину. Ось так. Потім згинаємо ще раз навпіл та добре прогладили лінію згину. Розгортаємо, і ось у нас посередині є лінія. До цієї лінії ми згинаємо куточки, ніби робимо літачок з однієї сторони та з іншої. Прогладжуємо добре, добре. Потім відгинаємо догори нижній край, ось так, та загинаємо куточок один та другий. Так само другий край. Підігнули догори, загладили та загнули куточки. Тепер беремо, розкриваємо і з'єднуємо. Раз. Ось такий у нас вийшов ромб. З однієї сторони він. Беремо цю сторону і підгинаємо до гори. Обережно розправляємо. Та іншу сторону так само до гори. Загнули, загладили, все добре.
І знову розкриваємо. Раз, притулили і за верхні куточки потягнули. Розкрили. Добре все ще раз загладили. І ось у нас з вами вже вийшов такий чудовий кораблик.